Взуття сорту Extra, осінь-зима, ціна 6 євро за кілограм. Тут є 20 кілограм взуття. Ось перший у нас йде ось такий от класний лот. Подивіться, яке гарне взуття. Це від Next, 39 розмір. Далі ось такі от теплесенькі. Подивіться, які прикольні, як вони гарно виглядають, просто шикарні. Наступні у нас йдуть ось такі от ще одні шкіряні, цікаві. Це у нас п'ятий розмір. П'ятірочка. Наступні йдуть ось такі от лакові. Теж такий класний, як бачите, узорчик. Дуже прикольний. Це у нас розмір тут не вказаний. Йдемо далі. Ось такі от, подивіться, які туфлі класні. Теплесенькі, просто бомбезні. Як вони гарно виглядають. Просто до спіднички якоїсь. 35 розмір. Ідеально. Далі у нас тут ось такі от. Це у нас такі, як вони гумачок. <laughs> Чи як то йде, але вони йдуть дуже класні. 39 розмір, просто подивіться. Вони такі гумові йдуть, як ніби як, але челсики такі. Ну, цікава моделька. Наступні у нас йдуть ось такі от шкіряні, чоловічі, це на 45 розмір. Бугаті, подивіться. Просто шикарний лот. Далі в нас йдуть ось такі от жіночі, теж класні. Це у нас вісімка розмір. Далі ось такі от, подивіться, які класні туфлі. Це чоботи такі на каблучку. Це вже другі такі класна пара. Чобіток. Далі ось такі от на платформі. Це у нас розмір 38. Там далі. Ось такі от теж на тракторній підошві, як то кажуть. Це у нас замша. Розмір тут не вказаний. Йдемо далі. Далі у нас ось такі от лакові, бордові. На замочку, такі на шнурівочці, шикарнючі, 38 розмір. Далі у нас ось такі от теж замшеві черевички. Це вже осінні йдуть, шісточка розмір. Наступні у нас йдуть ось такі от Челсі. Подивіться, як вони гарно виглядають. Підошва яка шикарна. Це у нас 37 розмір. Далі ось такі от замшеві рижульки. Теж гарний вигляд мають. Всі дуже класний попався лот. Четвірочка. Так, далі у нас йдуть ось такі от. Це у нас козачки, напевно. Такі щось по типу козачок. Розмір тут не вказаний. Замша. Далі. Ось такі от теж цікавинки. Це у нас не вказаний тут розмір, ну, тут десь сімочка точно.
Не менші. Далі ось такі от шкіряні черевички теплесенькі. Це у нас розмір 38. Далі йдуть ось такі от, ой. Ось такі от теж. Подивіться, який гарний каблучок. Так стильно, до речі, дуже виглядають. 39 розмір. І останні ось такі от чобітки замшеві. Це у нас 41 розмір.